Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. У суботу, 21 червня, стало відомо про те, що померла дружина генерала-лейтенанта Миколи Олещука. Він є екс-командувачем повітряних сил ЗСУ. Про це сам військовий повідомив у Фейсбук. Наразі деталі смерті та причини Микола Олещук не озвучив. Сьогодні пішла з життя найдорожча для мене людина, вийшла заміж за курсанта і стала для мене справжнім бойовим генералом. Дякую, що завжди була поруч. Дякую всім, хто підтримував і надавав допомогу у важкий період. Дякую лікарям, що боролись за життя до останнього, йдеться в дописі. Коментатори під дописом висловили співчуття Миколі Олещуку. Варто зазначити, що в пари є двоє дітей, донька та син. Генерал ЗАЛУЖНИЙ, за даним джерел, їде на похорон. Олещук його хороший друг і довірений генерал. Олещук – колишній командувач повітряних сил. Його звільнили після публічної сварки із Безуглою свого часу. Нардепка Мар'яна Безугла заявила, що літак F-16, наданий Україні партнерами, нібито збила українська ППО, а військове командування ЗСУ це приховує. Тодішній командувач повітряних сил ЗСУ генерал-лейтенант Микола Олещук наголосив, що інформацію не приховують, а нардепку назвав в лапках основним ньюзмейкером ворожої пропаганди. Про це Олещук написав у Телеграм. Безумовно, ми з'ясуємо причини авіаційної катастрофи. Ніхто нічого не приховував і не приховує. Усе вище керівництво одразу отримало доповідь про катастрофу. Отримали попередні звіти партнери зі США, які вже долучилися до розслідування причин, наголосив він. Олещук запевнив, що відповідні служби вже проводять детальний аналіз, триває розслідування. Ретельно розслідують, що сталося, які обставини, чия відповідальність. Він наголосив, що таку інформацію не можуть видавати миттєво в публічний простір. Інформація про такі інциденти не може видаватись миттєво у публічний простір і не може деталізуватись для медіа. Війна в країні, але це байдуже для людей, які обрали Мар'яну Безуглу як інструмент для дискредитації вищого військового керівництва. Повісити усіх собак на військо не вийде, тому я звертаюсь до народної депутатки, яка давно продала своє ім'я для досягнення цих мерзенних цілей. Мар'яно, прийде час, проситимете вибачення перед усім військом за те, що накоїли, сподіваюсь, у суді. Ви у черговий раз не лише вилили бруд на мене особисто і на повітряні сили, ви дискредитували виробників американської зброї, основного союзника України, США. Ви знову стали основним ньюзмейкером ворожої пропаганди та б'єте всі рекорди на російському телебаченні. Вам аплодує вся Росія, не допомагаєте, то хоча б не заважайте нам воювати. Звернувся командувач повітряних сил ЗСУ до Безуглої. Причиною такого звернення Олещука став допис нардепки Мар'яни Безуглої, яка звернулася до командувача повітряних сил у пості в Фейсбук і звинуватила військове командування у в лапках приховуванні інформації та відсутності належних висновків та об'єктивного розслідування. 30 серпня минулого року Зеленський звільнив Миколу Олещука з посади командувача повітряних сил. Генерал-лейтенант вперше прокоментував свою відставку. Під час вечірнього звернення президент України оголосив своє рішення про заміну командувача повітряних сил. Реакція Олещука з'явилася пізно вночі. Микола Олещук зробив допис на своїй сторінці у Телеграмі. Офіцер процитував Екс-головкома Валерія Залужного. В лапках, як би важко нам не було, але вже точно не буде соромно. Валерій Залужний, написав генерал-лейтенант. Зазначимо, що відставці Олещука передувала перша втрата Україною F-16. Винищувач розбився під час відбиття масованого обстрілу Росії 26 серпня. Тоді ж загинув відомий пілот Олексій Месь. До слова, тимчасовим виконувачем обов'язків командувача повітряних сил Збройних сил України став генерал-лейтенант Кривоножко Анатолій, командувач повітряного командування «Центр». Екс-командувач повітряних сил ЗСУ родом з Волині Микола Олещук здобував освіту спочатку у Житомирському вищому училищі радіоелектроніки ППО, згодом він закінчив Харківський військовий університет з відзнакою, а також Інститут державного військового управління Національного університету оборони України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.